Ні, 1 липня. Даша. На землі нашого славного Юрія Ґудзя вас зустрічає Немильня і її найкращий цвіт. Діти, звичайно. Сьогодні ми зібралися не просто так. Зібралися з великої і важливої нагоди. Так як зараз найголовніше пам'ять, генетична пам'ять, пам'ять родова, пам'ять народу, пам'ять нації. Сьогодні в пам'ять цього поняття ми відкриваємо меморіальну дошку. Тож, до слова і до відкриття безпосередньо самої дошки запрошується натхненник цієї ідеї і втілювач життя, місцевий енергійний і заповзятливий, ініціативний сільський голова <laughs> Юрій Миколайович. Давайте на фоні дітей вставайте, тут уже є.
Відносно натхненників треба тут ще на цьому фоні треба ще подумати. Шановні друзі, ми вас щиро раді вітати на нашій Киківській територіальній громаді, безпосередньо в нашій цвітучій поліській глибинці Немильні. Традиційно 1 липня, як ми бачимо вже на протязі останніх кількох років 7, да? Чи 5?
Дев'ятий рік.
9, о, перепрошую.
Дев'ятий рік починається.
9 років ми його відзначаємо тут, відзначаємо з однією метою вшанувати талановиту людину, цікаву особистість, патріота держави, обкохувача своєї рідної землі, так як він у всіх своїх творах в переважній більшості писав про свою Немильню, про свій рідний край, вашого друга, вашого знайомого, нашого земляка. Для кого, може, він був більше, для когось менше, для студентів він, можливо, Цікава творча особистість. Для нас він простий наш щирий немильнянський вчитель, декого колега, ну і наш земляк Юрій Петрович Ґудзь. Звичайно, сьогоднішня наша така зустріч, традиційна зустріч свято, значить, пам'яті Липневий янгол, ми не могли приурочити відкриття цієї дошки як не на сьогоднішній день, тому що це якраз було б символічно. Вшанувати пам'ять і довести і громаді, і селу, і району, і вам, що ми пам'ятаємо, ми цінуємо його роботу, його творчий шлях, який він пройшов на цій землі, в цьому земному житті. І цією подією ми хочемо відзначити, що, дасть Бог, всі наступні покоління також будуть цінувати його труд, його творчість, тому що ніщо не забути і ніколи, дасть Бог, не буде забути, якщо у нас будуть підростати такі покоління, яке буде це в душі нести. Не буду довго вас затримувати, тому що програма у нас трошечки затягується, будемо так говорити, близько годинки, обідній час. Свого боку, це те, що мінімум я міг зробити. Ми це пропустили, відкрили, і, ну, пропустили, виготовили, встановили. Хоча, звичайно, програма була максимуму присвоїти статус школі імені Юрка Ґудзя. Але, на жаль, не все в наших силах і особисто на сільському рівні далеко не все в наших силах. Тому що виникли проблеми бюрократичні в районі, дехто не захотів, сказали, що це має місце виникнути певні там причини з назвою, перереєстрацією, переакредитацією, і тому вирішили не міняти назву школи, але, дасть Бог, будемо жити, можливо, все, що впереді. Тому вважаю, що
91 школа Гудзя.
з даної миті, 1 липня 2014 року, ми відкриваємо в честь пам'яті Юрія Петровича Ґудзя цю меморіальну дошку. Так що не судіть строго.
Профіль.
Ох ти!
Давайте поаплодуємо, щоб ця дошка була гарним початком, щоб школа продовжувалася.
У цій школі навчався і працював Юрій Петрович Ґудзь, сучасний український письменник, художник, журналіст. Я думаю, можна було б ще додати філософ.
Можна мікро.
Да.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси все наповняєш, скарби добра жизни подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, блаже, душі наші.
Поторич, поторич.
Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наш, святий, посіти і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося, Ще знак свого припадімо до Христа.
Припадімо до Христа.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, дійсно, Боже, тебе величаємо. Слава тобі, Христе Божа надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос. Істинний Бог наш молитвою пречистої своєї Матері, святих всехвальних апостолів і богоносних отців наших святого Георгія Переможця, благословить нас і помилуй, бо він благословий, бо він милостивий чоловіколюбний. Амінь.
Наше вітання, хоча час і не пісенний, наше вітання вам від нашого немильнянського соловейка, дівчинки, яка вже в цьому році закінчила 9 класів, але сподіваємось, що таке життя знову і знову повертатиме її до стін рідної школи, до нашу Сашу Гудзь. Послухаємо ж її і далі продовжимо.
Що мене ще?
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край, цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Тату, а я боюсь того Богдана на стіні. Великий, вухастий, і все робить те, що й я. 8 жовтня, 94 рік. Вчора. Тату, я червоний дракон. А ти хто? Я синій. А де ти живеш? Навесні і місяці травні. 10 листопада, 94 рік. Четвер. Повернення в Київ. Богдан. О, Юрко повернувся. А мама тебе вчора чекала. 12 грудня, 94 рік. Тату, мені такий сон дивний приснився. Вітер дерева ламав, як олівці, і хтось намагався втекти від них. Заскучала за тобою, твоє безпритульне дитяточко, пищить собі стиха, сумує з тобою за давнім і теплим притулком твоїм.
Іскринка друга. Немильня. Матері. Розп'яті на хрестах раби, небесної свободи авіатори. А мимо них улюбленці юрби, вожді, царі, космічні гладіатори. І тільки ти застигла край дороги, твоя печаль спасенна і невтішна, твоя безпомічна молитва до ранку тіні наші береже. Без дати. Минулої ночі мені снилось, що я плакав, знайшовши мамин підручник із історії. 8 листопада, 94 рік. Свято. День, коли закололи кабана. Сергій Творик, дай Боже спожити та ще більше нажити. Баба Софія про себе. Ото вже дожила, не потрібна ні Богові, ні людям. Сергій не те, якось воно буде. Помаленьку, помаленьку, бабуню, все буде добре. 9 листопада, 94 рік. Немильня. Ранок у темряві. Мама і її розпродаж пання трагічної долі Петра Зірового, сина Костя, комбайнера.
Іскринка третя. Люди. Хвороби зору. Вожді засліплені міражами влади. Влада засліплена міражами держави. Держава засліплена міражами вождів. Засліплені розпинають людину. Засліплені розпинають людину. Засліплені розпинають людину. Нема нікого, лиш зосталий безпритульний рушник на хресті і самотня безтіла сорочка.
Без дати. Люди хочуть не тільки м'яса, а втім, віри в щось, в когось. 7 листопада, 94 рік. Неділя. Гердер про Україну. Україна стане новою Грецією. Прекрасне небо цього народу, його весела вдача, його родюча земля. Настане час і прокинеться. 13 листопада, 94 рік.
Настане час прокинутися.
21 вік то має бути вік жінки.
Що?
10 листопада, 94 рік. Міф здатний не лише зняти кордони між людиною і природою, а й межі між сучасністю і минулим. Людська душа як символ вічності. Мавка отримує людську душу як плату за любов до Лукаша, а при цьому природні сили оплакують її перехід у світ людей.
Частинка четверта. Повернення додому. Повернення. В 16 років на Різдво я добирався до свого села і мерз на нічних вокзалах Києва, Смалина й Звягеля. Згорнувшись в бублик на дерев'яній лаві, від холоду не міг заснути, а крізь важку дрімоту вчувався безнадійний запах гарячих дернів. У війську відслуживши, я добирався до свого села. Тоді весна була холодна, рання і великодня довга ніч. Вокзал переповнений людом, нема навіть де присісти, і прямо на запльованій підлозі під вивіскою перукарня хропе безногий інвалід. Тепер вже 30, додому все ніяк не доберуся. Отож і думаю, моя періодична безпритульність перетворилась у правило життя. Не лише мого, здається, цілий світ ночує на вокзалі, і біля втомленого діда дрімає чорний пес. А може, справді, марна справа у невлаштованому світі влаштовувати своє життя. Та скоро ранок, пожалілись і далі помандруєм, аж доки люди на землі не віднайдуть свій спільний дім, а біля них і я зігріюсь.
Загадкової, іноді незрозумілої, але надзвичайно талановитої, геніальної. Він був не лише поетом, він був політичним, суспільним діячем, він був провидцем. Хочеться зачитати рядки, які навіть не потребують коментарів. Нині подібні антропологічні дослідження стосунків між різними Етносами, спроби хоча б теоретично віднайти втрачену рівновагу між цивілізацією і культурою, можливість їхнього взаємодоповнення вкрай необхідні і в нас. Бо коли на київських вулицях стаєш свідком все частіших спалахів підсвідомої агресії, накопичених у підземеллях, несприйняття всього іншого, коли полярні твердження концентруються у двох найчастіших трипах. Как я ненавижу этих хохлов-патриотов, и всех надо резать, чем быстрее это случится, тем лучше.
Хороші слова.
Або поки на Хрещатику я не побачу хоча з 10 повішених москалів, я не повірю, що Україна вільна. Скоріше б яка-небудь заваруха. То в мене з'являється передчуття, що десь у Європі антрополог Матіс Ван де Порт і режисер Аміль Касуніца, автор фільму «Підземелля», поволі готуються до спільної експедиції на терени країни.
Дякую вам за таку гарну бесіду.
Ми щиро вдячні вам, що ви нас почули.
Дякую, дуже повернути
І знаєте, що попри всі життєві ситуації, попри всі суспільні події, знайте, що є маленьке село, де вас чекають, де вас радо зустрінуть і де всі бажають вам добра. Пісня «Ми бажаємо вам добра» і до продовження.
наступне на мету.
Заходимо в приміщення.
Це може квіти покласти там на під корзину сюди, так?
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
На цім запрошуємо вас до другої частини.
Спасибі вам. Ні, почекайте хвилиночку. Що хоче Лідія Олександровна?
Я думаю, зараз ви всі погодитесь зі мною. Подивіться на цю красу немильнянську, на це підростаюче покоління. Громадське слухання, ось радіо таке є, задавало дорослим, дуже поважним людям запитання, хто такі патріоти?
Угу.
Як ви думаєте, кого ми сьогодні побачимо?
Ми побачили істинних патріотів, бо відповідь одного мужа Божого, який вирос теж, напевно, в такій же Немильні, він казав: патріот – це мій дім, це моя школа, це мої батьки, це моя земля. Ми сьогодні бачимо істинних патріотів, те, про що би і мріяв, і хотів цього вчитель, який навчав цих дітей і продовжує це навчання. Ми дуже вам дякуємо. Ми такі раді знайомству з вами. Ваші голосочки – це голос рідної землі. Дякую.
Спасибі. Спасибі.
На цьому запрошуємо до другої частини, до нашого прихисту Юркового, до бібліотеки.
Так, всіх запрошую.